Шостого на сьоме січня.
А, ну, так, а на другий рік уже, напевно, двадцять четвертого.
Так. Ні, на другий рік подивимося.
Подивимося, де ми будемо. Ну, а так, ми дуже гарно, нам подобалося Миколая. Ми були в церкві, дуже гарно було. З дітьми, діти теж це дуже-дуже подобалося дітям.
Зрозуміло.
Гарного дня вам.
Дякую.
Я думаю, що і двадцять п'ятого, і сьомого.
Це вже питання. <laughs> Це не знаю.
Ще не вирішили, чи сьомого, чи двадцять п'ятого?
Ще не вирішили. Ще не вирішив.
двадцять п'ятого чи чи сьомого?
Ще не привикли двадцять п'ятого. Ще не привикли. Але будемо і тоді, і тоді. Що нам? Ну, мабуть, святкувати. Аби скоріше перемога.
Сьомого.
Так, як по-старому.
Так, все ж таки сьомого.
двадцять п'ятого. Вирішили перейти вже на новий.
Так. Різдво ми святкуємо тільки двадцять п'ятого. А перша причина, тому що ну, я категорично не хочу а, святкувати її з росіянами. Ми прямо всією сім'єю, всією родиною вибрали двадцять п'яте число, і це вже до кінця мого життя буде тільки двадцять п'яте. А я вірю, що, напевно, людям складно там перейти, та? Але це все тільки від відговорки, це від маски, сто відсотків. Тому ми будемо зі світом всім святкувати двадцять п'ятого числа.
Ще не вирішив. Ще не вирішив. Просто лю-, у нас сім'ї діляться.
Мгм.
Отак. У нас сім'ї діляться.
Ну, сьомого. Так.
Ще вирішили по-старому, Або...
так? Так, так. Ну, так як було раніше, словом.
Ага.
Так.
сьомого січня?
Так.
Тобто вирішили не переходити на нові? чи, чи згодом?
Поки що не переходимо. Ну, це сімейні традиції наразі, там будемо бачити.
Сьомого.
Сьомого.
Раніше планувалося, що двадцять п'ятого, але так як е, церкву не перенесли, то коли буде святкове богослужіння, тоді будемо святкувати. Поки що так, а далі будемо бачити.